Е, Так, дорогі друзі, я займаюся виготовленням розкладних столів ось таких от. І на ваші часті прохання я знімаю повний відеоогляд цього столу. Я хочу показати вам детально, як він зроблений, як його скласти, розкласти. Е, Цей стіл має довжину метр вісімдесят, ширину дев'яносто сантиметрів. Висота в нього стандартна сімдесят п'ять сантиметрів. Це він в розкладеному вигляді. В складеному вигляді він ось такий. дев'яносто на дев'яносто сантиметрів він йде, товщина в нього всього-навсього вісім сантиметрів. Тепер я вам хочу показати, як його розкласти. До речі, вага його приблизно двадцять два з половиною кілограма. Його легко, в принципі, може підняти і перенести одна людина. Дивіться, відкриваємо його. Відкривається він з маленьким зусиллям. Для того, щоб якщо, не дай Бог, ви впустите верхню частину, вона не впала вам на руки. Відкриваємо стіл. Так, далі. Що беремо за середню трубу ніжки, ставимо її до затискача і затискаємо. Все. Таку процедуру ми робимо всіма чотирма ніжками. І можна сказати, що наш стіл розкладений. Для того, щоб розкласти цей стіл, треба не більше одної хвилини. Все. Далі ми його просто перевертаємо. Все, наш стіл стоїть. Він стоїть дуже міцно. За ним може розміститися від восьми до десяти чоловік комфортно. Е, Він йде в мене, як ви бачите, безкаркасний. Стільниця виконана з Д С П товщиною шістнадцять міліметрів. Я відмовився від каркасу, е, тому що так цей стіл пластичний і він буде дуже гарно і міцно стояти навіть на нерівній поверхні. Він витримує велике навантаження. Якщо у вас буде сидіти за ним компанія, кожна людина може в процесі спиратися на нього, він не впаде і не зламається. Як ви бачите, посередині стільниці скріплені між собою чотирма петлями. Я гарантую, що якщо дати дуже велике навантаження, то Д С П зламається швидше, ніж вирвуться оці петлі. Цей стіл я виготовляю повністю сам, це моя конструкція. Ніжки я виготовляю з алюмінієвої труби, тому що вона дуже легка і, е, ну, на ній ніколи не буде ніякої ржавчини. Все, так, і на кінцях ніжок тут є такі спеціальні резинові колпачки, вони знімаються, якщо потрібно. Вони м'які, і через те він вам не пошкодить ні ламінат, ні плитку, ніякі місця, де він буде у вас знаходитись. Складається він також дуже легко. Все склав. Якщо вам потрібно тривалий час його зберігати, можна ставити його на саме дно шафи, він витримує зверху будь-які речі, на нього можна легко ходити, вставати, нічого не зламається. Ось такі от столи.